Байрактар літає нишком, буде білим оркам лихо. То не дощик крапнув крап, то ракета і масштаб. В нашій школі ми найменші, в нас нема великих звершень, але ми надійна зміна, ми майбутня Україна. Всі кордони, як ворота, відкриває нам Європа. Бо сьогодні ми у світі на сторожі миру і світла. Ми вже знаємо герої, захищають нас з тобою, і щоб їм допомогти, я пишу до них листи. Є надійна оборона, і вночі спокійно спиться. Друга нашого патрона, ворога й тепер боїться. Наші воїни найкращі, і сміливі, і відважні. В Україні і по світу знають їх дорослі і діти. Власну маємо країну, батьківщину Україну, і вона для нас як мати, а для неї ми як свято.